Друзі, можете мене привітати. Ми приїхали знову до лісу, або я сьогодні сам приїхав. І в мене гарний такий сигнал був. Друзі, тут ствол. Тут справжній ствол, дивіться. Дивіться, друзі, це Маузер. Фух. Це справжній Маузер К96. Дивіться, він в фарбі досі. Дивіться. <laughs> От мені везе, ну, щастить просто на такі стволи. Прикольно все одно. В гарному стані, піде на реставрацію. Жартую, звичайно, але все одно ми його заберемо. Пам'ятаю, в дитинстві такими шмаляли пістонами, ой, випав. Добре, шукаю далі. Друзі, продовжую ходити по лісу. Тут іде така канава глибока, а далі вона перехрещується з дорогою. Дорога широка, така стара, глибока, лісова. І був у мене на оцьому углу чорний сигнал глибокий. Дивіться, я викопав. Це, друзі, якийсь карабін військовий. Недавно я бачив такий десь. Але з чого він, я вже не пам'ятаю. Можливо, ви підкажете, можливо, я раніше дізнаюсь. Але все одно, друзі, пишіть в коментарях. Цікава така знахідка. Ще таких не знаходив. Що ж, вирішив я перевірити це місце. В цій ямці вже нема нічого, але поряд. А поряд щось є. Я думаю, це має відношення до цього зацепчика. Так що зараз попробуємо викопати його. Да, Маузер порадував, блін. Хоч би раз справжній знайти. 96-й. Я бачив його тільки на фотографіях. Да, незручно копати одною рукою. Але нам нікуди діватися. Для того, щоб вам показати. Фух, глибше. Але воно тут є. Так, а ну можливо зараз викопав.
Так, треба ближче сюди копати, бо можу пошкодити річ. Якщо вона цікава, звичайно, то буде шкода. Да, суцільне коріння, друзі, важко копати. Але думаю, що викопаю. Опа. Да, десь під корінням. Ну, якщо під корінням, то однією рукою я, мабуть, не викопаю. Опа, ні, єсть. Друзі, дивіться. Походу, це якийсь детонатор, блін. Чи що? Чесно, не знаю. Не знаю навіть. Отут під ключ воно закручувалось. Тут, ну, тут заглушене, так що суцільний такий. Більш за все, що якийсь детонатор. Брати я його не буду, звичайно. Цікаво, з чого це, може хтось напише, може знає. Друзі, у нас дуже чудовий сигнал. Але показує 72-73. Я думаю, так як тут була війна, бої проходили по оточенню бійців Червоної армії, то може бути з протигаза колечко алюмінія. Воно так показує на ВДІ 70-72. Ну, будемо, хоч хочеться знайти, звичайно, монетку, будемо надіятися. Хочеться, щоб я був неправий. Опа, фу, блін. Друзі, звичайно, це не монетка і не те, що я казав, не колечко. Це у нас дядя Вова, бачите? Те ж Ленін. Членін. Що ж, забираємо його додому, помиємо, потім вам покажу. Щойно був у мене такий потужний сигнал. От я копнув і дивіться, що тут. Який чудовий старий ключ. Не знаю, я щітки по металу не брав з собою, можливо, тут які написи будуть. Чи клейма. Люблю я старі ключі. Вони бувають дуже цікаві. Так що заберемо, подивимося. Так, друзі, йде тут ще одна дорога. Я знаходжусь якраз біля неї. Був у мене потужний сигнал. Чорний.
Я вже бачу. Так, дивіться, який торцовий ключ. Гарненький. Звичайно, його заберу. Сьогодні у нас день ключів і маузерів. Так що копаємо далі, знахідки є. Відійшов я недалеко від того місця, буквально, буквально пару метрів, де я знайшов ключ, дивіться, що у нас. Це ж треба, перший раз в житті знаходжу значок із УАЗа. Автомобіль УАЗ. Буханка чи бобик. Ну що ж, прикольно, приємно, якщо чесно. Ніколи ще не попадався. Заберу і йду далі. Друзі, у нас друга за сьогодні монетка. Перша одна копійка була після реформи, я навіть не знімав її. А оце, мабуть, якісь 10 копійок. О, бачите, ось вона. Кругленьке. Ще не знаю, після реформи чи до. А, після. Сьогодні щастить на після реформи. 70-й рік, 2 копійки. Копаємо далі. Так, на обочині дороги. Ще один був сигнал кольоровий. І ще одна монетка. Це у нас п'ятачок. Мабуть, 61-го року. Самий такий розповсюджений. Не знаю, який рік, але після реформи. От сьогодні нам пре після реформи і все. Що ж, забрався я в таке живописне провалля. Такі тут краєвиди чудові, дивіться. Був у мене такий величенький плаский сигнал залізний. Оп. Дивіться, яка кованина, яка сапа. Звичайно ж, ми її заберемо. Друзі, переїхав я в інший ліс, в інше місце, яке знаходиться десь приблизно за кілометр від попереднього. І зайшов я в одну канаву. Бачите, йду вдоль неї, був такий кольоровий сигнал, я викопав. Я думав, якийсь шмурдяк зверху. Але дивіться, не зовсім і шмурдяк. Це у нас одна копійка 52 року. Золото партії. Ну що ж, я задоволений. Не знаю чим, але приємно їх знаходити. Друзі, наступна наша знахідка — такий ключик. Шукаємо далі, знахідки є. Знову сюрпризи з неба від штурмовика Іл-2. Друзі, якусь річ викопав. Цікаво, а з чого воно, я не знаю. Дивіться, що воно може бути. Тут щось вставлялось. Навіть не знаю. Що цікаво, воно залізне і покрите міддю. Може, ще щось рядом є. Так, друзі, у мене цікавий сигнал.
Чорний, але віддає кольоровим і глибоко. Що ж це може бути? Ні, ще є всередині, ще в ямці. Так, друзі, я бачу. Ух, йомає, що це таке? Ага, це, мабуть, частинка від тієї детальки, що я попередньо знайшов. А що воно може бути, я й не знаю. Ножик який? Так ні. Хто знає, щось старе видно. Форма цікава, така заокруглена. Будемо шукати далі. Друзі, продовжую я ходити по таких горбах. І був у мене кольоровий сигнал. Ось ямка, а ось кругляшок, бачите? Але це не монета, я так розумію. Дивіться, який чудовий гудзик. Але, мабуть, як закон подлості, він лисий. А, це конина. Твою. Ай, гудзик, але на коня. Що ж, копаємо далі. Викопалась у нас рама з полуторки. З мостами, з колесами. Так, друзі, глибокий сигнал був, дивіться. Середньовічний ключик. Кований. Дивіться, який. Почистим. Скоро вже додому, друзі, вже темніє. Ну, знахідки є. Так, друзі, у нас ще один советик. Це у нас п'ятачок. Який рік? 52-й. Шукаємо далі. Що ж, друзі, давайте разом зробимо відеоогляд наших знахідок з нашого крайнього виходу. Так, ну, попалися нам отакі ключики. Оце ключик старіший, оце ключик новіший. Так, якого періоду вони, точно важко сказати, можливо, 19-го, можливо, 18-го цей. Так, оце яка штучка попалась. І оце воно разом було.
Що воно, я не знаю, дивіться. Можливо, хто колись таке бачив. Якийсь механізм був. Але що це, я не знаю. Ну, Вова маленький. Знаєте, що я думаю? От чому там валявся значок і чому там валявся оцей маузер, який я помив водою. Дивіться, от я думаю, що діти грали там у войнушку в лісі. І загубили і маузер, і значок, так як вони знайдені недалеко один від одного. Я думаю, причина в цьому. Так, по монетах. Що в нас по монетах? 5 копійок. Який це в нас рік, не знаю. О, пізня радянщина. 2 копійки 70-го. От одна копійка теж не знаю, я її навіть ще не мив. От одна копійка 52-го року і 5 копійок 52-го. Так, потім попалась така конинка. От отакий гудзик попався. Тут він лисий. А тут проглядається, друзі, якийсь напис. Я так і не в останні букви затерті, щось плате, ну, коротше, щось таке. От. Попався отакий зацеп, я згадав, де його бачив. Зацеп схожий на деталь радянського парашута періоду війни. І детонатор рядом був, то я його там і залишив. Ну, я думаю, що детонатор, бо дуже схоже. Не захотів я ризикувати, тягти його додому, воно нам не потрібно. Так, і, звичайно ж, емблема УАЗа, ну і два ключа. Так що, думаю, що, друзі, коп у нас такий собі, можна сказати, і недаремно проходили, і є й цікаві знахідки. Особливо мій шестирічний син був задоволений <laughs> цим маузером. Так що дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Слава Україні, слава ЗСУ.